16 листопада 2022 року авіація Сил оборони України завдала ударів по двох позиціях зенітних ракетних комплексів рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили 2 пункти управління, 6 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 3 склади боєприпасів, а також 3 інших важливих об'єкти рашистів.
Заразом у Токмаку на Запоріжжі знищено склад боєприпасів рашистських окупантів. Одночасно потужний вибух пролунав на базі рашистів у Скадовську на Херсонщині. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Джанкоя зафіксовано влучання по аеродрому рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. В Бєлгороді лунали вибухи і частина міста залишилась без електрики. В ґау Орьол через удар безпілотника зазнала руйнувань нафтобаза.
Postscriptum.
Рашистські окупаційні війська продовжують зазнавати втрат на території України. Так, 15 листопада 2022 року в результаті вогневого ураження району зосередження рашистів у населеному пункті Денежникове Луганської області втрати ординців склали близько 50 особин загиблими та пораненими. Також підтверджено ліквідацію 8 окупантів та поранення 16 озброєних особин 9 листопада 2022 року в районі міста Амвросіївка Донецької області. Заразом у результаті дій Сил оборони України пошкоджено залізничний міст в районі населеного пункту Чернігівка Запорізької області. Це унеможливлює використання споруди в інтересах рашистських окупантів. Також, за уточненою інформацією, 15 листопада 2022 року в місті Мелітополь знищено штаб одного з рашистських підрозділів. В результаті дій Сил оборони України в районах населених пунктів Кінські Роздори, Владівка і Благовіщенка Запорізької області знищено 2 склади боєприпасів, 2 одиниці БМ-21 «Град» та зенітний ракетний комплекс С-300 рашистів. Орда втратила близько 100 особин загиблими та пораненими. На додаток підтверджено успішне вогневе ураження 15 листопада 2022 року місця розташування особового складу рашистів в районах населених пунктів Скадовськ, Новомиколаївка та Нова Маячка. Інформація щодо кількості втрат рашистських загарбників уточнюється.